Мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і не забариться. Вітаю, ви на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо перших два вірша об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І Він показав і послав своїм ангелом рабові своєму Іванові, який свідчив про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа, і про все, що Він бачив. Як ми бачимо, тут є декілька слів, які являються дієсловами, які говорять про місію або призначення, що хто має робити. В першу чергу ми бачимо, що об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати, а Він показав. І дехто говорить про те, що тут є ієрархія, Бог головний, Ісус Христос якби менший, ангели-посередники, а взагалі там десь внизу являється Іоанн. В реальності все виглядає набагато простіше. Тут немає ніякої ієрархії. Біблія ніде не вчить про ієрархію. Вона не говорить про те, що є хтось вищий, хто нижчий. Це є винахід лише людей. Ми тут бачимо слідуще. Ми бачимо певну логічну послідовність. В першу чергу, всього того, що відбувається на землі, і всього того, що написано в книзі Об'явлення, як історії, як пророцтві, ми бачимо, що автор цієї, цього пророцтва являється Бог. І тут не сказано, що це Отець чи Син, а написано Бог, саме Бог. Я хотів би звернути нашу увагу. Так написано і так ми говоримо. Бог являється автором. Ми не знаємо, Отець, чи Син, чи Дух Святий являється автором. Далі. Просто сказано, що Бог. Друге. Ісус об'явив, тому що об'явлення Ісуса Христа. Як ми бачимо, сценарій Ісуса Христа. Знову ж, не сказано Сина Божого чи Сина Людського, а саме Ісуса Христа. В слідуючій темі ми якраз розглянемо питання, що собою представляє саме вислів Ісуса Христа. Це дуже важливо. Тобто сценарій є Ісуса Христа. Ангелам показав. Основні виконавці – це ангели або вісники, будемо казати так, актори в певній мірі. Вони виконують ту чи іншу місію, вони, їм призначено це робити. Ну і глядач, тому що йому написано, йому сказано, це Іоанн. І книга Об'явлення, яку він написав, це якби рецензія на все те, що від, має відбутися в майбутньому. І так, Бог являється автором, який пише, Ісус Христос створює цей сценарій, ангели виконують його, а Іван просто являється глядачем і пише свою рецензію. І так в кожного є своя функція і в кожного своє виконання. Тепер тому ми маємо розуміти, ніякого ієрархії в об'явленні ми не знаходимо. Ми просто бачимо, як все має відбутися. Об'явлення Ісуса, яке йому дав Бог, щоб показати. Він, тобто Ісус, показав, пославши своїм ангелам через своїх ангелів для Іоанна. І в результаті Іван засвідчив про Слово Боже. Він озвучив це. І таким чином все це дійшло до нас. Завдяки такій певній послідовності, завдяки такій логічній дії самого Бога, ми маємо вістку, яка звіщає нам про майбутнє, яка готовить нас до приходу самого Христа. Амінь.